Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, з вами, як завжди, JOHN BULLDOZER, друзяки. Ставимо лайки, вподобайки, для вас це одна секунда, а для мене буде дуже приємно. Цим ви допомагаєте підтримці мого каналу, чим нас на каналі, як я завжди кажу, чим більше, тим краще. Для вас стараюся робити гарний контент. І так, і у нас сьогодні на огляді буде D Z T сто п'ятдесят дев'ять імба з новорічних коробок дві тисячі двадцять п'ять. І то... І ось, друзі, поки ми будемо їхати там до позиції, я вам швиденько, ми з вами перейшли в ангар і подивимося характеристики даної машини. Дивіться, в нас по... Давайте почнемо з гармати. Дослідження, увімкаємо дослідження, дивимося інформацію. В нас в стоку, все в стоку, середнє пробиття броні двісті шістдесят, е, кумисом триста десять і фугас шістдесят вісім. Бронебійний двісті шістдесят. Це дуже круто. Не підколи, як там у е, леопардів ПТ або Леопарда один, а тут ББ снаряд. Це дуже круто. Середня чотириста сорок бронебійним і кумисом, і п'ятсот тридцять фугасом. В базі одинадцять і сім секунд заряджання гармати, скорострільність п'ять тринадцять, середня шкода на хвилину дві тисячі двісті п'ятдесят шість, розкид на сто метрів, е, нуль чотири, і час нуль чотири це багато, і час зведення два і сім секунд. Окей. Далі. Розуміємо, машина у нас, е, середній танк дев'ятого рівня, вона отримує більше опиту, також вона преміумна, е, кредити, бони і безкоштовне пересаджування екіпажу. Так. Окей. І, до речі, це в нас середній танк штурмовий. Середній танк штурмовий. Дивіться далі. Що я на нього поставив? В мене стоїть в першому слоті турбіна. Також в мене стоїть поліпшене загартування другий клас, і в мене стоїть досилач гарматний другого класу. Також в мене я зарядив трошечки кумисів, але взагалі, бачите, я граю на бронебійних снарядах. І в мене, дивіться, двісті шістдесят три пробиття, це з екіпажем. З досконаленим екіпажем двісті шістдесят три. чотириста сорок п'ять, в мене було чотириста сорок, а середня тепер чотириста сорок п'ять. Заряджання гармати дев'ять вісімдесят сім. Скорострільність шість нуль вісім і так далі, і так далі. Мінус кути мінус сім. Можна, можна грати. Мінус сім, час зведення два сорок шість. Розкид був нуль чотири, став нуль тридцять сім і середня шкода зросла дві тисячі сімсот п'ять. Ось так. Маскування ми не дивимось. Одразу подивимося, що в нас. В нас є сім, е, ракетних, е, зарядів. Тобто ми їдемо собі, увімкнули ракетний двигун сім раз по п'ять секунд. В нас, е, ш-, е, максимальна швидкість сорок п'ять вперед, вісімнадцять назад. Е, з ракетною тягою сімдесят шість і п'ять. Ось з, з горочки можна там десь сімдесят сім сімдесят вісім поїхати. І один і вісім секунд в нас йде Е, скажіть, я хіба... Так. А, задній хід із прискоренням один і вісім. Ха, якийсь прикол. Добре. Так, що ще? Е, скритність нам не потрібна. Огляд чотириста двадцять один метр, дальність зв'язку сімсот шістдесят сім. Ну і, і взагалі все. Ну і по обладнанню. У мене, дивіться, командир, у командиру усього екіпажу у мене бойове братство, другим перком у мене стоїть гострий зір, потім в мене стоїть координація, поставив собі екстремальні умови, якщо в мене влучають, то в мене збільшується на п'ять-двадцять п'ять відсотків бонусні ефекти, і також додатково ремонт стоїть. Потім в мене стоїть концентрація, стоїть майстер зброяр, він дає пробиття більше, так? І також додатково швидке зведення. Все, в мене все максимально стоїть на стрільбу. Стараюсь. Тут в мене на стрільбу, і тут в мене теж на стрільбу. Чому плавне обертання башти? Ну, окей, добре, там треба буде поміняти. Так, король бездоріжжя в мене у водія віртуоз, плавний хід і ремонт. Заряджаючий в мене стоїть поліпшення боєукладки, пробиття збільшується. Також ближній бій, також йде все на Д П М, також відчайдушний, перезаряджання гармати ще швидше стає і що? І ремонт. І у нас додатковий навик радіоперехоплення, звичайно, також пліч-опліч дає е, додаткові плюшки і е, професійний зв'язківець. Також там додає, якщо там більше шкоди, якщо ви настріляли, або точніше, по вашим даним, розвідданим, е, настріляно більше шкоди, е, чим міцність вашої машини, то у вас також збільшуються додаткові характеристики екіпажу. Ось так. А, ну, спорядження. В спорядженні що? Аптечка, звичайна, малий ремкомплект і автоматичний вогнегасник. Бо знаєте, китайці, вони часами можуть в нас підгорати, підгоряти. Ось так. І ми далі переходимо вже до бою. п'ять. І тому ми просто, це в мене перший бій. Я так буду декілька там десь моментів коментувати, а ви просто будете дивитись. Там будуть такі теж е, моменти, де я там десь щось не побачив, або може десь там пінгануло, і там буде, власне, що один-два снаряди пропущу, і там ще потім буде там десь якісь моменти, де я просто нахватався, але е, все побачите в даному відео. Так, я їду на мапі застава, одразу на позицію, знаю, що десь тут будуть тяжкі танки, і треба буде їх перезустріти. Ну і, звичайно, буде... Он, дивіться, зеленим було, але броню не пробито. Але зеленим, але точно знав, що там йох пробивається спокійно туди. Тим, тим паче ми пробиваємо згори. Ну, ось, зрозуміло, я буду чекати, чекати, буду чекати, дивлюся там.
Як, де, як танки виїжджають, що вони роблять. Хотів там бортом потанкувати, думаю, зараз може виїде там В К сорок п'ять нуль два А або Йох. Ну, стою, чекаю наразі. Просто дивіться відео далі. Йох вже, бачите, форсує. Хотів йому в лючок дати, але не вийшло. Це перший, ще раз наголошую, це перший бій на Д З Т сто п'ятдесят дев'ять у мене. О, бачу, ВКшка виїжджає, треба її годувати. Трошечки дозвелися, постріл. Тут зараз буде момент, де я підставлюся. У нас бронебійний снаряд двісті шістдесят чимось там. О, бачите, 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 дивіться, тут другий постріл, я, я забув взагалі, я дивився на двісті п'ятдесят два У, але ще е, постріл отримав від В К. Якщо б я не отримав постріл від В К і два п'ять два У, о, бачите, два п'ять два У теж, я його так добренько нагодував. І, до речі, якщо б я не отримав постріл від два п'ять два У захисника, так, і В К, то потенційно шкоди в мене було б ще більше за бій. Це сто процентів. Машина, просто я по своїм, по своєму враженню кажу, машина танкує. Вона танкує, блін, ну це, я не знаю, друзяки, купляйте новорічні коробки. Е- машина того варта. Дивіться, я одразу даю турбіну, хочу пострілом влучити. І бачите, і падає в землю, але я був зведений сто відсотків, був зведений на е, два п'ять два У, але, ну, звичайно, <clears throat> гра нам дає таку відкрутку, щоб хтось інший пограв. Максимально старайтеся зводитись, не стріляти на абум, но часами є такі моменти, що коли ти просто летиш, стріляєш, то і все залітає. Дивіться, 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 танкуємо, танкуємо захисника, дивіться. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Пум. Він нам о, влучив у триплекс, але ми танканули. Ми зараз будемо розводити на постріл ще раз два п'ять два. Середня шкода просто неймовірна в цьому танку. Пробиття і середня шкода крута. Я точніше там не пам'ятаю, там середня десь чотириста сорок хіба в нього, чи чотириста двадцять. Е, характеристики машини не дивився. Точно, я отак просто, я одразу скажу, знаю, що пробиття в мене двісті шістдесят три або двісті шістдесят сім, там плюс-мінус. Я під цим відео там напишу, яке пробиття в машини і яка середня шкода. Але ви все вже, може, в відео подивилися вже на других каналах також і додатково. О, дивіться, пум. Він мені влучив Він мені влучив, критонув башню з пробиттям. Дивіться, Паттон танк, звожусь Паттон танк. Думаю, а може. Ні, трошки вище. Ось тут зараз я ще отримую постріл від Тайпа шістдесят один. Але я на турбіні пролітаю, думаю, що сто процентів треба було правіше їхати. І мене Тайп зараз е, з цього. Ось, отримую постріл від Тайпа. Бачу, що Тайп на кімпі стоїть. Зараз будемо переїжджати. Маю дві тисячі п'ятсот шістнадцять шкоди вже на даний момент. Ще бою залишилося десять хвилин. Але в мене триста хп. Розумієте, я підставився під два п'ять два У, під ВК, під Тайпа. Дивіться, як вилітає. чотириста шістдесят чотири. Ну супер. Ну, ну скажіть, друзі, ну це просто круто. Маю дві тисячі дев'ятсот вісімдесят шкоди вже. Клас. Дивіться, дивіться. Вже знаю, виїжджаю, виїжджаю. Бум. Танкую Паттона, ну просто в мене триста хп, триста вісімдесят, Паттона триста дев'яносто середня шкода. Він мог, він міг мене просто забрати, я б вже пограв. Але я нагло лізу, так лізу, лізу, лізу просто. чотириста п'ятдесят п'ять, ба. Дивіться, Паттон стріляє. Ага, пам'ятаю, він не влучив, хіба він там не, не вицілив мене. Окей, все рівно нагло виїжджаю. Пам! <laughs> Паттон знову рикошет. <laughs> Ха-ха. Ну круто. Я залишаюсь з, з якоюсь ПТшкою. Я маю чотири триста шкоди. На мене Центуріон їде. Я думав, що Центуріон топовий. чотириста шістдесят, пах, він мене не пробив. двісті тридцять. Він голдою стріляє. Може, він грає на Д П М просто. Пах! Він мені тут в мене вже пробив. п'ять сто вісімдесят вісім шкоди. І мене вбивають. Мене просто вбивають. І все, я залишився один. п'ять сто вісімдесят вісім шкоди, тисячу заблокованого. Ось такий був, друзі, бій. Ось такий був, друзі, бій.